І сьогодні ми продовжуємо ознайомлюватися з нашими спеціальностями. А саме зараз ми дізнаємося більше про спеціальність 171. Доброго дня!
Доброго дня.
У вас дуже цікава назва спеціальності. Розкажіть, будь ласка, більше про неї.
Да, безумовно, доброго дня. Наша спеціальність 171 електроніка. Це все життя, тому що електроніка є в кожному приладі, від маленьких гаджетів до великих промислових об'єктів. І наші студенти, наші випускники, безумовно, можуть працювати як в маленьких фірмах, так і в великих підприємствах промислової і біомедичної електроніки. А ось і наша альма-матер, кафедра промислової і біомедичної електроніки.
Вау, у вас тут стільки електроніки. А скажіть, будь ласка, чи важко навчатися на вашій кафедрі?
Повірте, ви не відчуєте цієї важкості, тому що це буде на протязі нашого навчання дуже-дуже цікаво, і ви будете опанувати і цифрові, і аналогові, процесорні пристрої, і зможете стати дійсно високооплачуємим фахівцем в області промислової біомедичної електроніки. Безумовною перевагою спеціальності електроніка НТУ ХПІ є наявність унікальної лабораторії біомедичної електроніки, де ми зараз знаходимося.
Тобто ви хочете сказати, що ви навчаєте не лише класичній електроніці, але й біомедичній?
Да, безумовно. Студенти, які навчаються за напрямком біомедична електроніка, вивчають багато різних медичних приладів, рентгенівські апарати, комп'ютерну томографію, ультразвукові апарати. Тобто вони зможуть працювати не тільки як електроніки, а і електронщики в різноманітних установах медичної структури і установах, які проєктують і продають медичну техніку.
Можете, будь ласка, охарактеризувати вашу спеціальність трьома словами?
Да, безумовно, це професіоналізм, затребуваність і впевненість у майбутньому.
Тож, шановні абітурієнти, обирайте 171 спеціальність, ви все бачили на свої очі.
Дякуємо.